Доброго ранку! Малята, давайте пограємо в гру «Один чи багато». Подивіться, це цуценя. Воно одне. І йому дуже сумно. Давайте до нього додамо ще цуценят. Їх стало багато. Давайте побудуємо будинок. Він один. А якщо ми побудуємо ще будинки, їх стане багато. Погляньте, це лялька, вона одна. А якщо ми добавимо ще ляльок, їх буде багато. Це зайчик, він один. Давайте додамо ще, їх стане багато. Погляньте, це м'ячик, він один. Давайте додамо ще, їх стане багато. Ось яке гарне яблучко, воно одне. Давайте ще візьмемо яблук, їх стане багато. Це робот, він один. А якщо ми додамо, їх стане багато. Це динозавр, він один. Давайте додамо до нього ще. І ось їх стало багато. Ось така гарна машина. Вона одна. Давайте додамо ще, і їх стане багато. Це пташка. Вона одна. Їй сумно. Давайте додамо ще, і їх стане багато. Молодці, дітки! Ви чудово впоралися. До побачення!